Всім доброго ранку. Ну що, у нас сьогодні неділя, десяте число. Своїх завіз, як обично, на електричку. Заправився. Та що, будемо працювати. Що буде сьогодні по годинам, не знаю, нічого планувати не буду. Одне знаю точно, що стратегія в мене на сьогоднішній день до вечора така, що катаю цепочку, е, взяв заказ, е, виключив цепочку, включив фільтра, приїжджаю, дві минутки нічого не залетіло, я включаю цепочку. Бо другого варіанту я не бачу, це, блін, простаювати. Як вспомнить ту суботу, що, блін, стоїш, стоїш на фільтрах, а воно нічого не залітає, а, в- а время то йде. А время — деньги. Всі це знають, всі це розуміють. Так що на годиннику сім п'ятдесят дев'ять, ну, восьма година ранку починаю працювати. Так, ну що, все по нулям. Так що якось так. Київ, вісім утра. Коефіцієнтів дуже багато. Да. Якось так, на п'ять і чотири кілометра. О, нахожусь я на стратегічному шосе. Короче, хохма, блін, пасажир. Бачите, де поставив точку, блін. Його потрібно зустріти прямо на пероні, десь там друга колія десь, навірно. <laughs> Ей, блін. Юморист, юморист, конечно, що я можу сказати. Прикольний пижик. Volkswagen, Volkswagen. Класний. Я тута, тута, тута. Давно вже не знімав відео. На годиннику час тридцять, попрацював я п'ять з половиною годин. Зараз вже на районі. Працював я тільки по цепочці, навіть не пробував включати фільтра. Напишіть у коментарях, хто дивиться мене, працювали ви до, до часу, до двох дня по фільтрам, щось давало чи не давало. Мені просто дуже цікаво. На даний момент каса в мене дві тисячі двісті тридцять п'ять копійок. І якось так воно вийшло. На пробіг сто шістдесят кілометрів.
Е, слава Богу, маленьких замовлень по вісімдесят п'ять гривень не було. Ось я зараз зазніму невелике відео, які в мене були замовлення. Якось так. Так, ну що, ось такі я возив сьогодні замовлення. Перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме, дев'яте, десяте, одинадцяте, необов'язкові, дванадцяте, тринадцяте. Якось так. У дванадцять тридцять я закончив, як і говорив, п'ять з половиною часов. Якось так. Ну, а я що? Я на обід півтори години, десь до трьох годин мене немає. Я пообідаю, поп'ю каву, покормлю кіцьку, теж хоче їсти, бо нікого вдома немає, тільки я. Так що до зустрічі в три години вийду на лінію. Так, ну що, пообідав я на годиннику вже три нуль п'ять, трошки не вписався в время. Сейчас перекурчик з кофійочком. Сам дома. Ліньки на одного заварювати кофе, то пішов, взяв в магазині. Дома тільки поїв і трішки отдохнув. Та й таке. Зараз подивимося, що там в ефірі. Якщо в ефірі мало заказів, я думаю, так воно і є, то обратно тупо цепочка і, і пошло, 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 поехало. Так що зараз пару минут перекурчик з кофеечком і за працю. Каже по цьому замовленню: занесіть мені, будь ласка, в салон. Я говорю, вже заніс. Це капець. Ну, якось воно було так. Я думаю, буде красиво. В общем, едем сейчас на клоузер на Подол. Ой, цепочка, цепочка, крутится, крутится. Надо еще часика полтора еще поработать. Полтора, может, два максимум. И на кофе, и на булочку. Щоб перед жарками отдохнуть. Полчасика. І так, і так, на годиннику вісім десять. Ой, вісім сімнадцять. Брешу. Відпрацював я десять годин. Во. Так, такі були, і мінімалки були. Ну, по вісімдесят п'ять гривень мінімалок не було, слава Богу. Вот. Сейчас покажу, що в мене вийшло по, по касі. Так, що в мене вийшло по касі? Оп, статистика. три вісімсот п'ятдесят два. Во. Ну, посчитать чаюху, то три дев'ятсот виходить. Короче, по триста, триста дев'яносто гривень в час. Що по кілометражу? З моїм кі-, кілометражом двісті сімдесят шість, без мого двісті сімдесят. Так, ну, а я що? Я щас пить каву, скушати якусь, якогось паніні, типу того. З, з другом договорились, тут щас на науки перекусить, попить кави. І потім уже покатаю до десяти мінімалки і потім вже будемо далі бачити. В общем, постояли ми, перекусили, попили каву з другом на годинку десять часов, без десяти. Е, Агрегатори це просто піпець. Щас покажу. От таке с-, світиться по уклону. Що по заказику, десята година, блін, сто шістдесят за сім. То есть гола база. Просто гола. А ну ось, о, почти один і один. Гола база. Просто-напросто. Що його робити? Добрий, добрий вечір, уже почти ночь. На годиннику без десяти дванадцять. Попрацював я практично дві годинки. Во, що в мене вийшло по, по касі? По, по, по касі в мене, по-моєму, вийшло п'ять двісті, якщо я не ошибаюсь. Е, скріншот добавлю. На кілометраж триста дванадцять кілометрів. Во, якось так. Що в мене там такі теж сьогодні непогані і замовлення були. Е, триста... А, ні. Начав я чотириста за десять, е, потім, е, приїхав в центр двісті шістдесят за десять.
Во, е, по центру зробив одне замовлення триста за, грубо говоря, за чотири, ну там три і п'ять. Вот. І поїхав додому, три кілометри від дому, е, взяв замовлення сімсот вісімдесят вісім за п'ятнадцять. Якось так. Завтра буду спати, трошки отсипатися. Думаю, десь виїду з десяти часов, десь так. Думаю, можливо, постараюся проснутися в дев'ять, поки місь кофе, шмофе умитися, тири-пири, і в десять, думаю, може виїду. Так що, так що якось так. Всім спокійної та тихої ночі. Ну, ви це відео то побачите тільки завтра утром, але все одно, значить, буде на завтрашній день. Так що всім пока. Завтра, може, засніму відео заробіток в неділю, а може зніму, а може і не зніму. Буду бачити, як воно буде. Все, всім пока.